Ви подивіться на ту красуню. Сидить. Зателефонувала Наталя, а вона думає, що вона до нас іде. І ото її чекає. Зараз я тут собі на мостю хочу сісти, і спина болить. Оце після такої ночі, яка в нас сьогодні була, це якийсь жах. А що я ще хотіла, господі? А, ось, та хочу кабак поставити в духовку, це ж приготувала все. Зараз буду чистити. Так, господі. І каву ж собі ще. Це був якийсь жах. Фух, ну, дякувати, що воно, ну, попало, людям дісталося, звичайно, є руйнування, є не жертви, а постраждалі. Писали, що чи 5, чи 6 людей. Серед них дитина теж, чи одна, чи не знаю. Ну, ми тут живемо поруч, де оце все летіло, воно летіло, я не знаю, що воно летіло. Вікна отак і гуде до такої степені, ступеня, що я не знаю, куди діватися. Ну, уже потім, як воно полетіло, там чи його збили, чи зривалось воно, я не знаю. Таке зарево стоїть, а потім оце вроді притишується і починають такі, знаєте, як шари отак летять, веєром отак. Фух, ми отут постелились, де Фенді сидить. Я що з кроваті стягнула, а тут, ну, як дві стінки ж вроді. І оце до ранку тут сиділи, скільки, тому що в 12:30 ночі уже відбій тривоги, а в 3 години знову. І оце, то ми вже тут, і Фенді так плакала. Ой, Господі, що це робиться? Люди добрі. Так, я зараз хочу, я вже одну чашечку випила кави, зараз ще одну вип'ю. Я заварила каву і поставила Фенді м'ясо, бо я вчора навіть не дістала його, не знаю, чому так у мене вийшло, що я за нього забула. А Фенді сердиться. Воно тепленьке, не буду молоко лить. І телефонує Наталя, каже, ти вже поставила кабак? Кажу, Наташ, то один зателефонує, то другий, коли? Я кажу, тільки порізала, а навіть ще й не почистила. Зараз отак трішки і сюди, щоб. То я почищу його, поріжу. Величенькі такі. Оце в нас така була ніч, Боже.
Щось страшне. Зранку Вікуля пише в Телеграм: ви там живі як? Пишу, та живі. Так, ну я отак кусочками і зразу їх в духовку. Тугенькі. Та Фенді й досі стогне. Всю ніч оце вона якось так. О, о. Кажу, та не плач, я ж поруч з тобою. Так притулилася, а потім взяла та залізла під одіяло, а я так полульожа. Думаю, що воно буде, куди воно летить. Ой, люди добрі, що ж це робиться? Хто ж дав вам право відбирати життя у других людей? І оце таке руйнування, Господі. Що ж той Господь, куди ж він дивиться? Я ж кажу, я в шоці, звичайно. Я навіть... Я ж дивлюсь у тих тарологів так, ніхто ж такого не предвіщав, щоб так. Ну, будуть, ну до такого. Ну, але я тут живу поруч з тим об'єктом, в якого ціль, на який у них, я знаю. Так, я й за каву забула. Фух. Я внучки говорю, вона питає, що я говорю, Віка, ми зовсім не спали. Вона каже, ну так все, лягайте зараз спати. А вона он нервничає, незрозуміло з чого. Так, ну я зараз це скільки воно там, хвилин 30-40 запечеться. Віднесу Наталії, провідаю, бо в неї щось сердечко почало хандрить. Ну, вже телефонували ми зранку, кажу, ти як? А вона говорить, та ну лучше, ніж вчора. Вчора взагалі лежала. Кажу, ліки пий. То що я ж їй говорю завжди, вона мене не слухає, що треба якусь піддержку ще й серцю. Не хочеш ти там магнезіум, хоча це вітаміни, не сама магнезія, а магнезіум є такі. От, ну, візьми, зроби з меду, з горіху, там ще щось додають, курагу, воно допомагає, ну, серцю. А що ж?
Я бігом, звичайно, щось п'ю, ну а вона, хоча вона від тиску п'є. Так, я думаю, я в цей листики весь. Що ти, Фендюш? Ні, Наталя не прийде. Вікуля теж, вона вчора цілий день була з нами. Вона зайнята сьогодні, і так, слава Богу. <laughs> Накупили продуктів. Каже, бабуля, це тобі на цілий місяць. Та кажу, якщо на місяць, а то й на два. М'ясне я так не їм. Я більше рибна, чим м'ясна. Ой, а вона сказала якийсь там салат з тунця, здається. І не дала рецепт. Це вона забула, ладно. Потім, хто ж той салат буде їсти? Я потім, а то в мене є ж. Ми ж вчора і сир кисломолочний купили. Ото треба їсти. Так, я вміщуся в цей. О, лягла. М'ясо варю тобі, сонечко. Ти голодна вже, я розумію, бо вже ж 9:30. Я думала, що я до 10 спечу. А не тут то було. Ой, ну нічого. Це, мабуть, ось це Ліля ж принесла кабак. Це, мабуть, уже останній. Ліля, ти мене дивишся, в тебе ще є кабаки чи ні? Це вона всю зиму снабжала. А ось бачите, я були ж в Добробуті. А що я там хотіла? А, я хотіла купити корневін. Зайшла в Добробут, з Вікою вчора були, то я зайшла і нічого там не знімала, бо все одне й те ж. А там взагалі насіння нема зовсім. Ну, правда, Люся мені говорила, що я буду, а де вона буде, чи на базарі? Каже, я тобі куплю. У мене зовсім нема корневіну. А мені так треба. Коротше, я сьогодні якась не зібрана. А, так і що я хотіла ж? Я ж <laughs> забула, що хотіла сказати. У мене поламалась ота картофелечистка. Я нею теж чищу кабак. Ну, гарбуз хто як. Ну, у нас говорили в селі, де бабуся жила, вона їх садила багато, ну це зовсім не такі гарбузи. Це, я так думаю, гітара більше всього, бо вона отака була. От. І Там називали у них, це Харківська область, де вона жила, бабуся, це мамина мама. І там називали кабак завжди. Ну, і я так говорю. Бо я так, ну, на канікули до бабусі, ну, знаєте ж, як воно. Вона, звичайно, вона померла, звісно, рановато, мені ще тільки 19 років було. Ой, я, мабуть, багато балакаю. Зараз я закінчую, ставлю у духовку і доп'ю каву, бо оце пить і різать, чистить якось не вийшло. Важкенько воно ріжеться, ну нічого. Я ще й прання запустила. А, Ліля вчора говорить: Тоня, набирай води. Хтось там їй родичка зателефонувала, говорить, що треба набрати води. Я давай банки, давай набирати воду. Ну, слава Богу, у нас є вода. Ну, а це ж час. Я кажу, <laughs> я поки воду буду набирати, тут як бабахне, треба десь сховатися чи тікати. Ну, не знаю, ми ще не зв'язували з нею, як там вона пережила цю ніч. Бо зараз поставлю та нагодую Фенді. Може ж таки буде їсти. В неї теж стрес. Ой, це вже товстенькі такі кабачки. Чи ті кабаки. Угу. Так, Ліля, де твої друзі, ті, що тебе снабжають, оце, чи це ти вже з свого городу? Бо в неї ж там є, де вона теж садила, там не знаю скільки, декілька. А я колись садила, ми тут не жили. А тільки приїжджали на вихідний, город був, а жили на лівому березі, ну то та квартира, що сину віддали. І я теж посадила кабак. Забула скільки, чи три, чи чотири, і отут не було паркану. І посадила на зеленій зоні, бо тут томати росли, ну, не тільки для мене, для всіх, хто тут уже жив. Як казала покійна там жіночка вже, каже, та тут хвате. Ну, її питають, чого ви не садите нічого. А вона каже, та тут хвате. Ну, звичайно, хвате. Ну, і я ж посадила, і вони виросли, натуральні кабаки, оце здорові такі. А приїжджали, була. Потім приїхала я ж до 6 вечора працюю, думаю, поїду поливати треба. І я приїхала поливати, <laughs> а тих кабаків вже нема. О, у мене вже й прання закінчилось. Ну, і тут я вже закінчила. Тому ось це так.
Все. Ой. Так, ну це я використовую, закопую в землю. Трішки насмітилося. Так, духовку зараз включу. Ось, дивіться, хто до нас приїхав. Олешка це. Привіт. Це друг Сашин закадичний. І він мене провідує. А Фенді на нього забула, мабуть, уже.
Да?
Стала лаять на нього. І зараз ми кое-що зробимо. Да, Олежа, зможемо?
Та сможем.
О, ми з'їздимо на кладовище і відвеземо ті два відра, що там них вистачає. Ну, а потім я вже куплю, знаєш, такі маленькі. Ну, в епіцентрі зараз нема.
Ну, оно как галька маленькая.
Да, ну вони гарні такі є. Люся, моя однокласниця, казала, що десь на соцгороді є. І вроді не так то
А что то в эпицентре нема? Вот эпицентр есть, я их в эпик покупал.
Немає зараз. Ми ось Вікою були, і спеціально я поїхала, і нема. Ну, а Люся ще й сказала, що там дуже дорого. А десь на соцгороді вони брали по 5 гривень кілограм.
А, ну,
Ну, то гарненьких би вибрати.
пару мешков взял и все.
Угу.
<laughs>
Пару мішків, де ж ти пару? Ні, ну скільки там треба, навірно, відра 3 треба буде зверху. Поняв? Так ти що, ні кави, нічого.
Не, не хочу, честно.
У мене кола є. Хтось тобі дзвоне?
Не, кто-то
А, да? Нічого, нічого. Ну підожди, я кабак дотушу. Привіт, синочка. Ми з Олешкою приїхали до тебе. І ще камінців привезли, я тут повитираю. Моє золото. І запалим лампадку. Вже взяла свічечки, Олежа все зробить. Так, сухенько, слава Богу, зараз засипаємо. Ну, це вже вистачить камінців. Забула я стаканчики. Оце ж ми були декілька днів, панахідку ложили і каву я ставила. Бачиш, забирають зразу у нас, слава Богу, за царство небесне. Ну, то я вже каву вилила на камінці, синочка. Ти ж каву любив з мамкою пить. І піду до твоєї сестри і тата. Все тут попідтирали, Олешка мені допомагав, дякувати. Що ця глина буде постійно сюди, да? Ну, оце плиточку, мабуть, тоді. Привіт, дочечка, привіт, Олексійович. Знову ми приїхали, от Олешка лампадку зажог. Ну, а я зараз повитираю, положимо панахідку, що є, а кави вже нальєм, як... Ну, забули стаканчики, так що вибачайте.
Все повитирали, чисто, поклали печення, ну, а каву дала попити. Ну, забули стаканчики. Ось бачите, ми декілька днів тут були. Все в нас забрато і кава випита. Ну і ми поїхали, все зробили. Царство небесне вам. Так, стушила кабак і зараз віднесу Наталі ось такий у мисочку і ще й компоту взяла. Вона каже, може, ти мені полізеш в погріб достанеш? Кажу, я краще у себе візьму, мені ближче і віднесу. Ну, це так. Фенді, тихо, ти дома. Знімає. Ногті вирішила в порядок привести. Ну, а я принесла їй компотик. Вона каже, може ж ти мені полізеш, достанеш? Ну, я вже говорила там. Кажу, та мені краще з дому <laughs> принести тобі. Ну, і зробила Наташ оце кабак, половину тобі принесла, половину собі.
Половину собі, да?
Я цукровою пудрою.
Ага, бачиш, у тебе як хорошо жара.
Да, дивися, який. Цукровою пудрою притрусила, а він же тепленький, то вона, мабуть, розтала тут. Так що тобі смачного.
Ага, спасибо.
А я роздягнуся, трішки з тобою посижу.
Ага, роздівайся.